Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Херсон визволено. Що далі? Я хочу для вас розкласти карти. Це карти Таро. Чи Таро? Я говорю Таро, бо мій учитель так говорить. І от ось перед вами всі карти. І давайте будемо питати у Всесвіта, що далі? Що далі для України і як ми будемо визволяти свою Україну, коли ми досягнемо повної перемоги. Отут карта перспективи, дуже гарна карта, потужна. Трійка жезлова говорить, бачите, куди ми дивимося? Ми дивимося там, де море. Ми дивимося там, де море. А я хочу сказати ще, що у військових таємниця. Я багато чого знаю, що не говорю. А вища сила показує, але я знаю, що треба мовчати. А, тільки говорю те, що мені дозволяє вища сила, і що я вважаю, не буде відкривати секрети наших Збройних сил. Десятка кубкова говорить, що все буде Україна. Бачите, який наш заможній край. Так, наша країна заможня, щаслива. Знаєте, щастя – це комфорт. І говорять, що, знаєте, буває так, що як перемога, ейфорія така, так, це наш організм людський, він теж страждає, якщо є такі емоції дуже сильні, хвилювання. Краще, коли є комфорт. І це карта комфорту, десятка кубкова комфорту. Все буде Україна, все буде комфорт. В українській землі буде жити комфортно скрізь. На заході, сході, скрізь. Південь, північ, центр, скрізь буде жити комфортно, скрізь Україна, українські традиції, українська мова, українська держава, українська демократія, український шлях. Але ми повинні, я що хочемо, повинні дивитися шлях у заможніх країн. І я зробила в попередньому відео, сказала, що три з половиною тисячі підприємств у нас державні. І тут говориться про те, що мені писали люди, що треба, щоб держава мала підприємства, щоб а, були гроші. Ні, так не працює в заможніх країнах. Це утопія, це може, ну, гарно знати, але, знаєте, Совєтський Союз теж колись була утопія, і до чого воно привело все.
А це утопія, бо якщо держава має підприємства, там не буде, ну не буде хисту такого, знаєте, робити як треба. Треба, щоб талановиті люди, і вони мали, працювали на підприємстві всі від, від робітника до власника, і платили податки, і тоді буде заможня держава. Якщо будуть підприємства державні, то буде клептократія і будуть крадії. Я вже говорила це не раз, і не буде заможньої України ніколи, якщо підприємства будуть такі державні, як були в Совєтському Союзі чи тепер у Китаї. Я знаю, так нам хочеться, бо ми боїмося, може, податків, може, крадників боїмося. І не розуміємо, що олігархи – це а, такі а, люди, які, а, власне, пов'язані з, з державними а, всякими корупційними структурами. І олігархи – це не заможні підприємства, це зовсім друге. Я хочу сказати, що я маю рацію те, що говорю, і може комусь це ріже вухо, але підприємства, підприємства всі повинні бути а, власними, щоб були високі податки, висока, а, як то сказати, бажання робити е, доходні, щоб були підприємства. І тоді Україна буде дуже скоро заможня. Якщо Україна не буде мати власних підприємств, буде все державне, будуть розкрадати державу. Держава для того, щоб пильнувати за законами, щоб мати лікарні, щоб мати поліцію і мати закони. Це держава, це робить держава. Підприємства не можуть бути державними. Ви вибачаєте, що я так говорю, бо це заможня України, я повинна була сказати. І перспектива на розвиток України в три рази можемо скоріше йти, чим, чим яка, якась друга держава, бо в нас все для цього є, і ми відстоїли, відстояли свою а, незалежність а, так, от, от кров'ю своєю. І за те ми не, не можемо а, а, йти туди, де йде Китай чи йде совєтиці. А, бо це, бачите, що може бути. Треба було сказати це, я відповідаю на питання, бо багато хто писав мені, що ні, ні, ми не хочемо, щоб були власники, треба, щоб були власники. А клеп, клептократи, власники і олігархи – це зовсім різні речі. І отут так. А, а тепер повернемося до Херсону, до, а, це перемога, бачите, це у нас а, корона, перемога і лавра, це завдяки нашим військовим, їх сміливості, їх розуму, дуже високому, інтелігенції і допомоги. Власне, ми не одні, у нас є партнери. І це, ну, такі колективне, колективна перемога. Зрозуміло, що це наші сили перемогли, але з допомогою. І я дуже вдячна всім. Мій низький уклін нашим Збройним силам і нашим партнерам. Перемога. Так, це перемога, це третя перемога велика, а бачите, вона йде як один. Бо це перша перемога було, як, була, як з Київської області вийшли. Це була перша перемога, вона була один. Як величина така здорова, як один. А потім була з Харківської області і так само один. І це третій раз один вже йде. І третій раз така потужна перемога – це Херсон. І тут дуже карта говорить, що немає шапкозакидательства. Тут ми бачимо, що треба подалі ще багато, багато що зробити. А карта Маг говорить, говорить про те, що magician, бачите, magician написано. А це талановитість нашої країни, наших Збройних сил, наших людей, сміливість і вища сила допомагає нам, бо це боротьба за незалежність. Це правдива боротьба за незалежність. Нас хочуть покорити, нас хочуть завоювати, і це боротьба за незалежність, вона праведна. І тут маг говорить, що буде перемога. Ну тут немає ніякого сумніву, у нас спочатку не було сумніву в тому. І ця карта говорить, що ми йдемо, бачите, один знова. Що таких один, один, один буде багато. Що буде наступне, я не буду говорити, бо знова це у нас містерія, і це військова містерія. Але я бачу тут, бачите, море, тут перспектива, тут перспектива на те, що і кордон, бачите, бачите кордон. От, це захист. Що, що наступне? Наступно будемо рухатися далі. Будемо рухатися далі до визволення нашої землі. О, два старших аркани. У нас тут карта Шут. Чи а, такий збитошний, <laughs> можна сказати. Але що це вільна людина? Вільна людина, незалежна вільна Україна. Це blessing, такий ірландський blessing. І щоб сонце сяяло позаду, щоб воно відкривало шлях наперед. Бачите, це вільна Україна. І, і цей імператор, ну, карти вони такі старовинні, тут треба розуміти по-новому, по-модерному імператор. Це захисник, у нього, у нього лати є, у нього є захисник, це наш військовий, це може пан Залужний, пан генерал Залужний, бачите. Це є Україна, вільна Україна, і пан Залужний дуже талановитий у нас є а, Головний, головний а, наш герой. Але всі герої, від солдата, від простого солдата, у нас простий солдат, солдат так само герой. А, тут колективний герой і вільна Україна. Коли? Давайте будемо робити, бачити по номерах. десять – це один знова, нуль і один – це один. Бачите, знова один, один, один. Ми кожний один шлях іде вперед. І три тут є, три, бачите, і чотири. три – це у нас отут. Через, е, за три місяці будемо бачити багато чого. За три місяці ще один, один і один. Три рази по один. Ми бачимо. Через три місяці ми будемо бачити ще такі три здорові а, перемоги, як сьогодні. І тут знову один і п'ять. п'ять – це а, як пентаграма, як своїми руками зроблено. І один, бачите, один, один, один. От я ж скажу так. Що коли переможемо, ну тут крок, крок за кроком, тут не може бути такого за один день, так? От кожна, кожний крок – це один крок, і це крок у вірному напрямку. І тут отак показує. Показує. І ще, що я хочу сказати по сезонах. Ну, по сезонах, тут, бачите, тут, тут літо по сезонах. Тут літо, може влітку буде зовсім, виженемо за кордон. Те, що ми виженемо ворога, це ще не перемога. Перемога – це заможня Україна, щоб ворог боявся, на мій погляд, як погляд езотерика. А я не говорю, що мій погляд, він може, може не такий, як у вас, бо це демократія у нас в Україні, і ми, ну, ми дискутуємо, дискутуємо, це все вірно. Отакий розклад, мої дорогенькі. Я поздравляю всіх нас, вітаю з перемогою у Херсоні. Ми знаємо, що ще багато нам треба пройти. І, як говорять, життя – це шлях. Це шлях до кращої України, до вільної України. І будемо бачитися, будемо триматися разом, і ми будемо вірити в Україну, в одне в одного, в Україну, в наші Збройні Сили. Слава Україні, героям слава! До побачення!